Як і було заплановано заздалегідь, у четвер, 17 грудня, у малому залі будинку культури відбулося розширене засідання очільників міської влади із завідуючими дитячих садків, головами батьківських комітетів, представниками громадськості з приводу встановлення водоочисного обладнання у приміщеннях дошкільних навчальних закладів. Нагадаємо глядачам, що у наших попередніх репортажах детально було викладено суть проблеми. Якщо коротко, то колізія полягає в тому, що у деяких дитячих садках було встановлено так зване водоочисне обладнання, на яке немає сертифікату, висновку санстанції, а пункти договору не відповідають юридичним нормам. Окрім того, обслуговування цього обладнання тягарем лягає на бюджетний гаманець міста. Нарада мала за мету відповісти на два ключових питання – хто винен і що робити.
Я мати дитини з шостого садочка. В принципі, працюю з 6 до 8, з 8 до 6 кожного дня в Києві, тому ніколи не мала нагоди бути на зборах в дитячому садочку і так далі. Одного разу, чи хворіла, чи що, попала я на ці збори і спитала нашу завідуючу, якою водою готують їсти нашим дітям. І мене просто ошарашила відповідь те, що готують з крану. Ви знаєте всі нашу воду, я живу на масиві, я знаю, яка в нас вода і тому подібне. Тому на власній ініціативі почала ходити по всім інстанціям, писати заяви. У мене всі ці заяви зараз є, але просто в роздрукованому вигляді, так як, ну, в доковському вигляді, так як вони на комп'ютері збережені. Я приходила до Катерини Вікторівни, це перша людина, до якої я зайшла. До другої людини я зайшла, це до Сергія Олександровича з іржавою каструлею, в якій я кипятила воду. Зараз я вам принесла просто воду, яку я вчора налила, і яка має зараз такий осад. Я прийшла до Сергія Олександровича і Катерини Вікторівни з іржавою каструлею і кажу, чи будете ви готувати своїм дітям їсти з такої каструлі, з такої води. Дівчата, що працюють в харчоблоці, вони, я знаю по своєму садочку, я кажу за свій садочок, за шостий, вони по 3 рази кип'ятять воду і готують їсти дітям.
Я думаю, що в цьому залі немає жодної людини, якщо вона і в місті, якщо вона нормальна, хто б не хотів би для своїх дітей зробити краще.
Я не розумію, в чому скандал взагалі цей підняли.
А скандал. Ні, я не знаю те, що виникло питання, але добре, що воно виникло, якщо відверто.
Добре.
Ви прийшли до мене на прийом, так?
Так.
Минулої середи.
Минулої середи. Відверто, просто мені сказали, що прийшли з садочка, і я вас пропустив без черги, тому що в мене йшов прийом. Я вас пропустив, ви до мене зайшли, ви мені показали Договір на продовження обслуговування.
Лист. Ні, звернення було, лист.
Є звернення щодо подальшого обслуговування на
Звернення.
Так, от ось він є. Ось він є.
систему.
Тому виникло питання, я вам що відповів?
Ви направили до Сергія Євгеновича?
Так. До профільного заступника, так?
Так, так.
Все. Тому тепер чого ми попросили вас зібратися?
Угу.
Щоб не звинувачувати одного.
Угу.
А просто я хочу запитатися. От сидять керівники садочків, голови батьківських комітетів. Перше питання. Ось по договору я не бачу, що ми взагалі поставили. Що ми за пристрій поставили? Чи це що ми поставили взагалі?
Водоочисну систему.
Це я вам кажу, як проста людина, яка це, договір я не читала, я його.
От, подивіться, будь ласка, це всі договори. Покажіть мені, що ви поставили.
В багатьох районах нашого міста вода незадовільного стану, в першу чергу в зв'язку з тим, що в ній дуже великий вміст заліза.
Заліза 15 раз.
І ми давно вже говорили про те, і 2 роки назад говорили про те, що нам треба, особливо на масиві, встановлювати взагалі загальну систему очистки від заліза, так звану систему по обеззалізненню води.
Чи 30, господи.
Ну, вона стоїть, звісно, колосальних грошей, і це питання все віддвигалося, скажімо так, на кращі часи. Можливо, вони колись прийдуть, і ми зможемо собі дозволити цю систему по обеззалізненню, бо вона великих.
Сергій Євгенович, прошу вас тут зупинитися. На минулій сесії ми проголосували виготовлення проєкту. Ми йдемо на співфінансування разом з Фондом регіонального розвитку. В наступному році нам допомагають відновити 4 нових свердловини і станцію обезжелізення. Це буде коштувати для міського бюджету, ми йдемо на співфінансування, 2 мільйони гривень і 18 мільйонів гривень виділяє Фонд регіонального розвитку. Будь ласка.
Тому, як би казати про те, що сама ідея, сам задум, що треба воду для дітей більш якісно використовувати, в тому числі і для того, щоб варити їжу і використовувати взагалі в побуті тих дітей, які і в садочках, і в школах перебувають щоденно. Тут ніяких сумнівів немає. Це потрібно було робити. Ну, на жаль, як завжди, зробили ми все, ну, трохи не так, як треба. І почалася в нас ситуація от з минулої середи, почали вивчати питання, да, можливо, не так різко, як треба було б його вивчити зразу, а потихеньку, а вже з понеділка з цього якби більш глибше почали вникати в цю ситуацію, проблематику, яка в нас сталася. І з'ясували от таку ситуацію, що дійсно, да, Ті садочки, які знаходяться на масиві, в першу чергу, однозначно вони задоволені тим, що було встановлено. І якби заперечень ніяких немає, да, все нормально функціонує і повинно, щоб функціонувало і надалі. По іншим садочкам інша ситуація, тому що не враховані багато нюансів і технічної складової, де знаходиться садочок, як в нього подається вода і так далі і тому подібне. Ми не можемо, на жаль, в міському бюджеті на наступний рік передбачити кошти на обслуговування цього технічного обладнання, яке встановлено в дитячих садках. Я не випадково кажу технічне обладнання, тому що це дійсно технічне обладнання, це не можна назвати системою очистки води на сьогоднішній день. І підтвердженням тому в моїх руках копії договорів, які були підписані начальником відділу освіти і підрядними організаціями. А вони підписані про слідуюче.
Мам, бери ручку.
Предмет договору. Послуга з монтажу та підключенню обладнання системи водоочистки до існуючих інженерних мереж надається виконавцем на об'єкті замовника в місті Василькові. І по кожному дитячому садочку, де у нас встановлена така система, у нас окремий договір. Але перший пункт цього договору, 1.1, говорить про те, що в порядку та на умовах, визначених цим договором, виконавець зобов'язується підключити надане замовником, а замовник відділ освіти, технічне обладнання до існуючих інженерних мереж.
Ні, не кипяток.
Тобто, фактично, ми з вами купили не обладнання, і якби у нас його не було, немає на сьогоднішній день. І бути по тих договорах, які ми маємо, і не може бути. Тобто, фактично, ми уклали
Вот это и есть шахрайство.
договір не на купівлю чогось основного засобу, а в даному випадку це основний засіб, який потрібно поставити на облік, щоб в подальшому мати можливість його обслуговувати. А ми купили послугу. Послугу фактично, ну якщо ми вже так почнемо говорити відверто, то послугу за тою ціною, яка відображена в договорі, то ну, за дуже великі гроші ми купили послугу. І до договору у нас нема жодної згадки про надалі. Не підкладено під договори, ніякої надалі згадки немає. Щас, можна я закінчу? Немає ніякої згадки про дане технічне обладнання.
Ні, зрозуміло, якби щоб всі зрозуміли, то я вам скажу, що ми нічого не купили з вами. Так?
Ми купили. Угу.
Що ми купили?
Ми купили послуги з обладнання.
От іменно, тільки
Так.
Послуги з установки.
послуги.
Але що ми купили з вами?
Угу.
Ну, обладнання та є.
Так, але що це за обладнання? Де воно в нас взялося?
То може вирішимо?
Почекайте, зараз, Катерина Федорівна, почекайте, зараз просто. Я чому? Я для себе хочу зрозуміти. Є, я так зрозумів, є фірма «Екопром», яка його, це її обладнання. Я правильно зрозумів чи ні?
Ну, мабуть.
Ну ви ж принесли мені лист звернення від себе, що ви просите, щоб ця фірма і здійснила в подальшому, яка здійснила установку вищевказаних систем, і в подальшому її платити за обслуговування.
Так. За обслуговування, соль, шмоль, що привозила, і соль,
Правильно я зрозумів? Що привозила?
Ну, реагенти, які там, да, засипаються.
всі ці картриджі і так далі. Да.
Так. То це ця фірма встановлювала це чи ні?
Так, ця фірма встановлювала.
То і вона є власником цього обладнання, чи хто є?
Ну, навірно. Спитайте юристів, спитайте відповідальних посадових осіб за написання цих договорів.
Петро Олександрович, почекайте, а ви звідки знаєте їх? Так давайте приведемо їх, давайте тоді.
Давайте приведемо, звичайно.
Ви знаєте їх?
Я скільки раз казала, давайте визивати.
Ви їх знаєте?
Ну, що значить знаю? У мене є контакти їх так само, як і у вас всіх є контакти.
Це добро.
Поки ми не придумаємо, як його взяти на баланс, як його поставити на облік, щоб мати можливість фінансувати його обслуговування там, де дійсно це потрібно, в тих садочках, там, де дійсно це потрібно. До того часу, на жаль, шановні голови батьківських комітетів, ця проблема наша є спільна. Чому? Тому що от і за чого ми вас, власне, і зібрали. Тому що прийдеться виходити директорам садочків до батьків і казати, що
То ми вже збирали кошти на те, щоб замінити сіль.
да.
Я не думаю, що
Да.
То ви ж не рівняєте
І коли
10-15.
третій садочок і 12-й садочок.
встановлювали, то всі голови садочків казали, і ми розраховували на власні кошти.
На батьків більше.
Тому я коли
Так, почекайте.
Які голови батьківських комітетів з вами зустрічались?
зверталась до вас, але це...
Скажіть, будь ласка, покажіть хоч одну голову, яка дала згоду на те, що буде фінансувати когось. Покажіть когось, хтось знає конкретно.
Можна, будь ласка, слово?
Не домовлялися ні з ким, батьки не домовлялися.
Ні, не батьки. Я бачу проблему в правильності написання договору з встановки і обслуговування. Можливо, перед тим, як робити, ну, якийсь скандал, якісь оці блокування і тому подібне, можливо, тристоронню зустріч, підрядчик, влада, місто, відділ освіти і там, ну, хтось там з садочків, чи всі садочки, я не знаю. Може, є можливість переписати ці договора чи додаток якийсь
Питання в
Катерина
зробити.
тому,
Олександрівна, а що заважало зробити це з самого початку в нормальний спосіб?
На кінець наради дійшли висновку, що питань виникло набагато більше, ніж відповідей. Катерина Насальська, яка проявила неабиякий ентузіазм по встановленню так званого водоочисного обладнання, ненароком відмінусувала із міського бюджету чималі кошти. Купили то, не знаємо що.
Яким чином це вийшло, чи то навмисно, чи ні, питання другорядне. Звісно, не можна знімати відповідальність і із посадових осіб міської влади того часу. На сьогодні зрозуміло лише одне. Міському голові доведеться або власноруч вирішувати цю надскладну проблему, або просто дати законний хід цим липовим договорам. Наш канал слідкує за розвитком подій навколо цього скандального питання. Подробиці дивіться у наших наступних репортажах. До речі, містом ширяться чутки, що на місці дитячого майданчика, що у центрі міста, сьогоднішня влада планує будувати приватну автостоянку. Скориставшись нагодою, ми звернулися за роз'ясненнями до міського голови Сабодаша Володимира Івановича.
Хочу всіх заспокоїти мешканців, тому що мені невідомо, хто розповсюджує неправдиву інформацію, але я хочу всіх запевнити, що на місці, де була стара площадка, демонтується. На цьому місці до 25 грудня буде встановлена нова дитяча площадка. І це місце в крайньому випадку за моєї каденції ніколи не буде перепрофільовано на щось інше.